Доброго дня! Ось і прийшов той момент, коли я на Ясміні чотирьохрічній, яка ще має дуже маленький досвід верхової їзди. Але я виїхав в поле. Ось зараз їду з лісу, з поля, на ній одній. Поки тільки кроком. Але що мене найбільше радує, що вона не рветься взагалі за кіньми. Тобто вона так трошки якби вагається, що це і де це, але за кіньми такої дикої в неї іржання чи непокори немає. І ось ми будемо з нею так практикувати такі виїзди далі, щоб вона не тільки з кіньми бігала, а й сама. Бо я вам скажу, якщо коні от за кіньми дуже, дуже скучають, дуже рвуться, то це якби така проблема, яка потребує таких немалих зусиль, щоб її вирішити. Тому краще, щоб такої проблеми не було. І я дуже радий, що от у мене Роза була більш така, тобто вона тільки від'їдеш, її приходилось заставляти, вона нервувала, вона якби мені кардібалети устраювала. Ясміна цим планом просто набагато краще. Але я й теж не даю великі такі, я потроху. Тобто я на початку від'їхав від дому там на 500 метрів і її, якби вона не нервалася, я повернувся. Далі потім я від'їхав від дому там на 2 кілометри. Ну а сьогодні я вже від'їхав від дому десь, може, на 4-5 кілометрів. І якби нормально, тому що це для неї вже логічно, вона собі предугадує, що це буде. Да, ми поїдемо, але ми вернемося. І ось таким чином ми з нею прогулюємося. Як я казав раніше, потрібно, щоб всі прогулянки завершились позитивом. Навантаження коню давати поступово.
По мірі його адаптування його психіки і по мірі адаптування також його фізичних кондицій. Тому що носити вагу, от як я 90 кілограмів, то це теж треба коню призвичаїтися, да? Втримати баланс на ямках, десь підскользнувся, десь те. Тобто він повинен фізично теж набратися вмінь і досвіду. Ось така справа. Тому ми не форсуємо. Йдемо з Ясміною кроком. А дома на відео ще зробимо обов'язково рись. Але рись, чому я не хочу тут пробувати? Тому що я зараз її збудоражу, вона подумає, що це ми додому, зараз почне мені летіти, я буду з нею воювати і її зупиняти. Тобто не треба, наші мені ці нерви. Я приїду додому і в спокійній обстановці, тобто знявши один тригер, ми включимо інший. Тобто, тому що рись для неї під верхом — це щось новеньке. Я пробував, але зовсім трошки біля дому. Тому поступово будемо вводити до неї рись під верхом. Але вдома, не в полі. Тобто, щоб зменшувати навантаження новизни, так сказати. Якщо щось одне новеньке, то не треба додати туди друге новеньке. Теж новеньке треба прибрати, щоб було вже не новеньке. І тоді можна щось додати новеньке. Ось таким чином. А то якщо 2, 3, 5 новеньких одразу, кінь потім противиться і починаються ці нерви і проблеми. Так, побачимось на рисі вдома. І ось, навіть не доїхавши додому, я все ж таки перевів Ясміну на рись. І їдемо ми риссю. Так, молодець. Підскажу вам ще одну гарну вправу, яка міняє коня просто на очах з недосвідченого в досвідченого. І це так само, як в бричці чи в возі, так і верхом. Вправа заключається в 10-хвилинній безперервній рисі. Тобто, розімнявши коня, трошки походивши то сьо, Виберіть собі якийсь шлях, там до лісу, або можна і по колу, але по колу трошки воно буде утомительно, як то я казав. І засікайте час, переведіть коня на рись і 10 хвилин безперервної рисі. Не давайте йому переходити на крок, зупинятися. Тобто ямки, не ямки, кругом рись. Ви з кожною такою вправою кінь вже не буде такий, як був, а буде кращий набагато. Тому бажаю вам успіхів з вашими улюбленцями. Любіть їх і поважайте. До нових зустрічей. Ось я випряг, розпряг Ясмінку. Вон вона стоїть. Що я ще хочу сказати? Ви знаєте, дуже м'яка в неї рись. Вона мене... Я так і очікував, що вона буде м'яка, тому що в мене колись у діда була така подібна кобила, теж з такою легкою ходою. Широка, невисока дуже. І вона плила. І ось Ясмінка, на деяких відео теж видно, що вона пливе, як сама біжить. І ось я спробував рисю, і вона несе навіть, ну, якби м'якше, ніж Марта. Тобто Марта така більш спортивна, ну така трошки, може чуть-чуть дубовата, якби так. Якщо зрівнювати там з арабом, наприклад. І якби Марта мені не давала того такого відчуття спогаду про ту кобилу, яка була у мого діда. Ліза її звали. З 3 років теж дід їх взяв з колгоспу, і ми з 3 років їх самі якось там обучали. І от та Ліза, вона просто, вона як йшла рисю по дорозі, от, вона ногами писала. Тобто в неї ноги йшли отак от, раз, раз, восьмерки, чи ці круги кожною ногою, ліва, права, передня, ліва, права, ліва, права. Отак вона бігла, та Ліза. І всі сміялися, що такою кобилою картоплю розпахувати, ну то всі рядки потовче. Але ми там сильно нею картоплю не розпахували, но як вона йшла м'ягенько рисю і галопом, тобто в неї був галоп не такий, якби стремительний вперед, да? А він був такий стриманий і м'ягенький, вона тільки так просто плила, плила по землі. Не бистро, но галопом все ж таки. І сидів просто, як я тоді дитиною, як король у неї на спині, ще тоді без сідла. І от Ясмінка зараз мені абсолютно нагадує ту кобилку. Я так від неї очікував, що вона буде м'ягенька. І вона така є. Просто золото.
Ну і ще вон Аїшу. Аїша виглядає трошки дебелою такою, але я вже бачу, що як підростає, бо такі підлітки, вони всі такі трохи незграбні. Але зараз от вона підростає, і я вже бачу, от і вчора вона бігла. Тобто теж може вона легко бігти і не дуже вона така обтяжена. Ця двохрічна, 2,5 роки є Аїша. І вона вже, бачите, Ясмінку вже ганяє. Починає, вже Ясмінка в сторону відходить, як ця прищуриться. Чим мені ще нравиться от Аїша? Завжди, кобили завжди, ну, скажімо так, уступають жеребцям по складу свого тіла. Жеребці завжди такі кращі. Більш такі структурні. А ну, струситься должна. Ясмінка, ти должна струситися, як здоровий кінь. Трошки підморилася, ну зараз струситься, я думаю. Так от, зазвичай, навіть сама чистопородна володимирська порода, дивишся на жеребців, подобаються. Вони такі з хорошим виходом шиї, такі, ну, фактурні, все. А кобили більш такі приземлені, скажімо так. А от Аїша, чим мені подобається, що я вже бачу, що вона не є приземлена. Тобто вона така дівчина-хлопець. В неї навіть і голос, як вона заіржить, то в неї такий хлопчачий. От бачите, вона вже Ясміну ганяє чотирьохрічну. Це що значить? Що вона така от домінантна і... Ну, я таких володимирівців, я вам скажу, чистопородних кобил, то, мабуть, теж пошукати ще треба, щоб кобила виглядала от з таким виходом шиї, каблучком. Щоб вона виглядала як жеребець. Ну ось, бачите, коротко вам охарактеризував, чим кожна з моїх коней мене заворажує і по-своєму цінні вони мені. До нових зустрічей!